Можливість не тільки побачити одну із перлин Луцька, а й зайти всередину будинку скульптора Голованя. У День міста всі охочі змогли відвідати екскурсію славнозвісним будинком із химерами і побувати на акустичному вечорі.
Люблю Луцьк, все життя в Луцьку. І що? В нас, в нас багато таких цікавинок.
Тут дуже класні люди, тут дуже співучі люди, талановиті, дуже допомагають армії.
Луцьк для мене в першу чергу комфорт. Це про щось таке затишне, це е, Луцьк для мене місто, яке асоціюється зі словом дім, хоча я навіть народилася не тут.
Із такою теплотою самі лучани говорять про рідне місто. Тиха музика, берег Стиру і одна з найбільш відомих туристичних перлин Луцька. Люди потрохи збираються на посиденьки та екскурсію. Один із куточків, де відзначали день народження Луцька – будинок скульптора Миколи Голованя. Мабуть, немає лучанина, котрий би не побував у славнозвісному будинку із химерами, котрий уже став візитною карткою Луцька. Тут понад пів тисячі скульптур різних стилів. Саме митець торік, на жаль, відійшов у засвіти. Його знали у різних куточках світу. Нині на подвір'ї Миколи Микитовича повно відвідувачів. Зупиняємось біля незвичної альтанки.
Головань назвав ротонда. Як і вхід без накриття такого, як оті надбудови без дахів, так і альтанка. На мою думку, він собі це запланував як якісь руїни типу Акрополя, як, ну, що воно так як не завершене, але воно і не має бути завершене. Там, наприклад, наверху є вже передбачені стоки, тобто там дахи і не передбачалися.
Акустичний вечір біля будинку скульптора Голованя організували, аби в день міста нагадати лучанам про видатного земляка. За можливість прийти сюди присутні дякують Збройним силам.
Луцький міський молодіжний центр за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» організував акустичний вечір у дуже знаковій локації. Ми хочемо нагадати про нашого талановитого скульптора, якого, на жаль, уже зараз з нами немає. Але ось таким тихим вечором, акустичним вечором, ми хочемо також і подякувати за те, що сьогодні ми маємо змогу святкувати день народження нашого міста, за те, що наша Україна стоїть у важкій і жахливій боротьбі за свою незалежність. І, звісно, кожен день, кожен захід ми дякуємо нашим Збройним силам України і силам оборони за те, що ми маємо змогу жити.
У день міста лучани бажають Луцьку найголовнішого – миру, а ще благополуччя і розквіту.
Якогось такого духовного спокою, душевного.
І хочеться бути, жити тут і творити. З твоїм днем, наш рідненький Луцьк!
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.